Доброго ранку, друзі! Хочу розказати вам про правила дорожнього руху. Моя професія важлива. Кожен знає. Я порядок і безпеку захищаю. Сьогодні про безпеку на дорозі розкажу, що можна, а що ні, вам покажу. Правило перше пам'ятай. Біля дороги в ігри не грай. Правило друге запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє усім знати слід. Іди, де є пішохідний перехід. Правило четверте всім відоме. Не сідай в машини незнайомі. Правило п'яте у темноті використовуй світловідбивачі. Правило шосте, коли вийшов з авто, дивись уважно, чи не їде ніхто. Правило сьоме знають малята. Через дорогу йти за руку з мамою, з татом. Правило восьме пам'ятай, ти не впевнений у безпеці, через дорогу не йди. Дев'яте правило не забувай, на червоний колір не рушай. Десяте правило головне, будь обережним, від біди себе оберігай. Діти, ви запам'ятали правила дорожнього руху? Тепер ви в безпеці. Молодці! Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли це все буває? Так, це буває восени. Осінь запрошує у подорож. Повітря восени чисте, прозоре. Скрізь літають сріблясті ниточки павутиння. Так настає бабине літо. Дні поступово стають коротшими, сонечко гріє дедалі менше, жовкне, червоніє і опадає листя. Частіше налітають холодні вітри. Ще ранком стеляться тумани. За один день погода може змінитися декілька разів. Восени пташки відлітають до теплих країв.
А на городі і в саду люди збирають осінній урожай. Ось яка цікава подорож у нас з вами вийшла. Ви запам'ятали, діти, яка осінь? Так, молодці, до зустрічі!